Моя пляшка, мої образи і я. Цей бродяга, який пройшов шлях від дитячої травми до придорожньої канави, зрештою знайшов вищу силу, яка повернула йому тверезість і давно втрачену сім'ю. Коли я в'їхав у маленьке гірське містечко в порожньому товарному вагоні, моє скуйовджене волосся і брудна борода майже сягали пояса, якби в мене був пояс. На мені було брудне кишаче вошами мексиканське пончо поверх смердючої піжамної сорочки, а також порвані джинси, заправлені у ковбойські чоботи без підборів. В одному чоботі в мене був ніж, а в іншому револьвер калібру тридцять вісім. Останні шість років я виживав у придорожніх канавах, подорожуючи країною товарними вагонами. Я давно не їв, був змучений і важив не більше шістдесяти кілограмів. Я був жалюгідним і п'яним. Але я забігаю наперед. Гадаю, мій алкоголізм насправді почався, коли мені було одинадцять років, і мою матір жорстко вбили. До цього моменту моє життя було схоже на життя будь-якого іншого хлопця з маленького містечка того часу. Одного вечора моя мама не повернулася додому після роботи на автомобільному заводі. Наступного ранку її все ще не було і жодних підказок, що могло статися. Ми, сповнені тривожних передчуттів, викликали поліцію. Як мамин синочок, я пережив це особливо важко. І неймовірно, але за кілька днів заарештували мого батька. Поліція знайшла тіло моєї матері за містом, а на місці злочину окуляри, які їй не належали. Ця зачіпка привела їх до справжнього вбивці. У школі почалися чутки, вдома панував хаос і ніхто не пояснював, що відбувається, тому я зімкнувся в собі і намагався втекти від реальності. Я сподівався, що якщо ігноруватиму все це, воно зникне. Я почувався самотнім і став дуже неслухняним. Поступово біль почала вщухати, але потім у газетах вийшла стаття про вбивство. Чутки у школі поновилися. Я ще більше віддалився від людей, став ще злішим. Так було легше, бо всі трималися від мене подалі. Батько не міг утримувати дев'ятьох дітей, тому нас довелося розділити. Через рік він одружився вдруге, і мій старший брат забрав мене до себе. Він і його молода дружина намагалися допомогти, але я був насторожений і не давав їм шансу. Невдовзі я почав працювати в бакалійній лавці після школи. Там я зрозумів, що якщо багато працювати, горе можна заглушити. Крім того, я міг красти пиво і стати важливою фігурою серед однолітків. Так почалося моє пияцтво, як спосіб заглушити біль.
Через кілька років я досяг віку, коли міг піти до флоту. Я думав, що залишаю позаду джерело свого гніву і життя зміниться, але у навчальному таборі для новобранців стало ясно, що це не вихід. Сувора дисципліна і субординація не пасували моїй натурі, але служба тривала два роки, і я мусив пристосовуватися. Щовечора я йшов у бар і пив, доки мене не викидали звідти. На вихідних я йшов у клуб, де збирався натовп таких же п'яниць. Я став постійним відвідувачем і часто встрявав у бійки. Так я прослужив два роки. Після цього мене почесно демобілізували. Відчуваючи ностальгію, я автостопом дістався рідного містечка і повернувся до брата. Незабаром влаштувався працювати художником у будівельну компанію. До цього моменту алкоголь став невід'ємною частиною мого життя. Через друзів я познайомився з дівчиною, яку щиро закохався. І ми невдовзі одружилися. Через рік у нас народилася донька, а потім двоє синів. Ой, як я обожнював своїх дітей. Здавалося, що з такою чудовою сім'єю я повинен був заспокоїтися, але замість цього моє пияцтво лише прогресувало. Зрештою, воно стало настільки нестерпним, що жити зі мною стало неможливо, і дружина подала на розлучення. Я просто оскаженів, і шериф наказав мені залишити місто. Я розумів, що, залишившись, моя ненависть до дружини за те, що вона забрала в мене дітей, призведе до катастрофи, з якою я вже не зможу впоратися. Тож я знову поїхав, несучи з собою свою ненависть, образи і вузол з одягом. Цього разу назавжди. Пізніше в одному з великих міст можна було побачити, як я, збліднілий і спустошений, валяюся в придорожній канаві, напиваючись до втрати свідомості. Спочатку поденна робота дозволяла мені винаймати житло і забезпечувати себе їжею, але згодом усі гроші почали йти на випивку. Я знайшов місію, де нужденним надавали спальні місця і безкоштовну їжу. Однак там було стільки клопів, їжа була такою жахливою, а люди такими неприємними, що я вирішив краще спати на вулиці та їсти не так часто зовсім не потрібно. Я відкрив для себе, що кущі, припарковані машини і покинуті будинки – чудові місця для моєї пляшки, моїх образ і мене самого. Там мене вже точно ніхто не потурбує. Я був повністю дезорієнтований і не розумів, куди завели мен... куди завела мене доля. Інші бродяги показували мені, як безпечно застрибувати на потяги, що рухаються, і навчили захищатися. Вони також розповіли, у яких людей найпростіше випросити милостиню, як їх можна обдурити. На той момент моєю основною проблемою було знайти достатньо випивки, щоб відгородитися від реальності.
Ненависть пожирала мене зсередині. Наступні шість років я пересувався від однієї канави до іншої. Мені було байдуже, куди їде потяг, на який я застрибую. У мене не було жодної мети. Одного разу у спекотній день, коли я пиячив у якомусь містечку посеред пустелі, сталося щось незвичайне. Я раптом відчув, що досяг межі і більше не можу так жити. Щоб побути на самоті, я взяв випивку і вирушив у пустелю, маючи намір іти, поки не впаду замертво. Незабаром я так напився, що не міг зробити жодного кроку. Я впав на землю і застогнав: «О Боже, будь ласка, допоможи мені!» Здається, я занепритомнів, тому що через кілька годин прийшов до тями і вирушив назад у місто. Тоді я не розумів, що змусило мене змінити своє рішення померти. Тепер я знаю, що це було втручання моєї вищої сили. На той час я виглядав настільки брудним і мав такі дикі очі, що люди уникали мене. Я ненавидів страх, який з'являвся на їхніх обличчях при моєму вигляді. Вони дивилися на мене, наче я не людина. Можливо, я і справді не був нею. В одному великому місті я почав спати на решітках, які закривали теплові труби, накриваючись шматком целофану, щоб не змерзнути. Якось вночі я знайшов контейнер із непотрібним одягом, там було зручно і тепло спати, а вранці можна було переодягтися. Одного разу, коли я виглянув з контейнера і крикнув жінці, яка кинула всередину одяг, вона в паниці втекла, вигукуючи «Боже мій!». Коли я застрибнув із товарного потяга, то, ймовірно, виглядав найжалюгіднішою людиною, яку тільки можна уявити. На схилі я знайшов порожній вагон і обжився там. Це було моє третє відвідування цього містечка, і я знову вирушив до свого улюбленого бару, де зустрів барменшу, яка пила більш, ніж я. У неї було власне житло, тому я переїхав до неї. Так почалася найдивніша глава мого життя. Нарешті у мене з'явився дах над головою, постільна білизна та їжа. Ми тільки й робили, що пили та сварилися, але вона працювала в барі, тож у нас були гроші для існування. На випивку ледь вистачало, але ми все одно пили без зупину кілька місяців. Потім, блукаючи в пошуках алкоголю, я випадково зустрів одного із своїх старих знайомих бродяг, літнього чоловіка. Наскільки я пам'ятаю, він був запеклим пияком-алкоголіком. І тут я побачив, як він іде мені назустріч у білій сорочці з краваткою та в костюмі. Він виглядав просто чудово, з широкою посмішкою на обличчі. Він повідомив мені, що кинув пити, і розповів, як йому це вдалося та наскільки краще він тепер себе почуває. Перше, що спало мені на думку, якщо він зміг це зробити, то я зможу ще краще. Адже мені всього лише тридцять три роки.
Він відвів мене до клубу, де були інші одужуючі алкоголіки. Я пив каву, а вони тим часом розповідали мені про те, як змінилося їхнє життя. Здавалося, що ці збори могли бути корисними. Якщо вони змогли зав'язати з алкоголем, то, можливо, тільки можливо, я теж зможу. Їхній ентузіазм передався й мені. Я відчув внутрішнє хвилювання, хоча й не зміг зрозуміти, чому. Я стрімголов кинувся до своєї дівчини, щоб розповісти їй про те, що сталося, і про те, як буде чудово, якщо ми припинимо пити. «Ти з глузду з'їхав», – заволала вона. «Можеш повертатися до свого вагону рефрижератора, а я буду ходити на вечірки». Незважаючи на те, що, схоже, я не зміг заразити її своїм ентузіазмом, я все одно продовжив розповідати їй про АА. На наступний день ми обидва кинули пити. У мене немає слів, щоб пояснити, чому і як це сталося. Це просто сталося. Це було диво. Кожен день, який ми проживали тверезо, був подарунком від вищої сили, про яку я давно забув. Наступного року ми знайшли роботу в заміському таборі, куди направляли п'яниць для детоксикації та тверезіння. Нашими обов'язками було стежити за тим, щоб вони мали їжу і щоб нічого не натворили. Іноді виконувати обидві ці завдання було майже неможливо, але ми не здавалися. За підтримки ветеранів АА ми протрималися рік. Оскільки ми працювали волонтерами, у нас було мало грошей для себе. Після закінчення року я переглянув список п'яниць, які побували у нас. Усього їх було сто сімдесят вісім. І вигукнув, звертаючись до своєї партнерки, «Тільки подумай, жоден із них сьогодні не тверезий». «Так», – відповіла вона, – «але ж ми з тобою тверезі». Незабаром ми одружилися. Мій спонсор сказав, що якщо я хочу налагодити зв'язок із вищою силою, мені потрібно буде змінитися. Якось на зборі один із присутніх казав: «Важливо не те, скільки ти п'єш, а як пияцтво впливає на тебе». Ця фраза змінила моє ставлення до алкоголю. Звісно, мені довелося визнати себе алкоголіком. Було важко перестати сердитися на свою колишню дружину, яка забрала у мене дітей, на людину, що вбила мою матір, і на свого батька, який, як мені здавалося, покинув мене в біді. Але коли я почав усвідомлювати власні недоліки, ці образи поступово стали відступати. Я познайомився з монахами з монастиря неподалік, які з деяким здивуванням вислухали мою історію і допомогли краще зрозуміти самого себе. У той же час мій спонсор та інші ветерани, які взяли нас під своє крило, дали нам любов, завдяки якій ми повернулися до життя серед людей. Поступово лід у моєму серці танув, мій зв'язок із вищою силою поглиблювався, і я змінювався. Життя почало наповнюватися абсолютно новим змістом.
Я, наскільки міг, відшкодовував шкоду, яку завдав іншим, але я знав, що маю повернутися туди, де пройшло моє дитинство, щоб розібратися з цією частиною свого минулого. Однак тепер ми були зайняті власним малярним бізнесом. Минав час, а можливості поїхати до рідного міста так і не з'являлося. Місяці тверезого життя перетворювалися на роки, і я ставав усе більш відданим цій програмі, яка врятувала життя не тільки мені, але й моїй дружині. Зрештою, я почав активно займатися обслуговуванням АА і сприяв створенню центрального бюро для наших груп. Ми обидва почали працювати у сфері загального обслуговування і подорожували по всьому штату, відвідуючи зібрання різних груп. На моє здивування, нам надали можливість бути делегатами на конференції з обслуговування. Яке ж це принесло нам щастя? Одним із найбільш пам'ятних моментів для мене став наступний. На відкритті конференції голова Ради з обслуговування АА сказав: «Ми всі, хто зібралися тут сьогодні, виступаємо не як окремі члени спільноти анонімних алкоголіків. Наша турбота – його розвиток у всьому світі». Я подумки повернувся в минуле і згадав, як лежав на решітці над трубами опалення біля цього самого готелю, відчайдушно намагаючись не змерзнути. Я був просто приголомшений милосердям Бога, яке проявилося вже в тому, що я взагалі опинився тут. Якось один мій знайомий, який заробляє на життя написанням статей, запитав, чи не буду я проти, якщо він розповість мою історію в якомусь журналі. Він запевнив мене, що моя анонімність не буде порушена, і я погодився. На той час я був тверезим уже майже двадцять п'ять років і не мав жодного уявлення, що приготував для мене Бог, як я його розумію. Сталося так, що мій старший брат, той самий, у якого я колись жив, підписався на цей журнал і прочитав статтю. Це стало першим кроком у низці дивовижних подій, які змінили не лише моє життя, але й життя моєї родини та багатьох інших людей. Це не що інше, як чудо нашого часу. Бог зробив для мене те, що я сам ніколи не міг би зробити для себе. У статті згадувалася назва містечка, де я мешкав, тому, дочитавши її, мій брат із невісткою звернулися до довідкової служби, дізналися мій номер і зателефонували мені. Це була наша перша розмова за понад тридцять років. Я заплакав, і вони також. Вони розповіли мені, що після того, як я розлучився і зник, мої рідні неодноразово намагалися мене знайти. Вони хвилювалися, бо хтось сказав їм, що я або помер, або виїхав з країни. Мені стало соромно за те, що я завдав їм стільки тривог. Через мою егоїстичність мені навіть на думку не спадало, що вони так переймаються моєю долею. Упродовж наступної доби я по черзі поговорив з усіма своїми братами і сестрами. Брат дав мені номер моєї доньки, яку я не бачив двадцять сім років, і я подзвонив їй, а потім поговорив із обома синами. Боже мій, що я відчував у цей момент.
Мене так переповнювали спогади і жаль за втрачені роки, що я ледь міг говорити. Коли кілька тижнів поспіль я не міг стримати сліз, усі мої старі рани піднялися з глибин душі і загоїлися. Пізніше вся наша велика родина зібралась в рідному містечку, щоб відсвяткувати воз'єднання. Це був щасливий день для усіх нас. Адже вперше після того, як нас розлучили, ми зібралися разом. Мій батько вже відійшов у вічність, але всі його діти були тут із своїми родинами, велика і весела компанія. Після всіх цих років, коли я мучився здогадками, що сталося з моїми рідними, вища сила через мого друга розплутала цей клубок обставин і дала мені можливість спокутувати провини перед тими, кого я колись образив. Гадаю, я живий доказ правдивості вислову. Не здавайся, поки не станеться диво.